Доброго дня, мої любі діти! А чи ви знаєте, що кожного третього четверга травня в нашій країні святкують День вишиванки? Я пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію вишиванки. Для того, щоб зробити нашу вишиваночку, нам необхіден такий матеріал. Білий аркуш паперу, різнокольоровий папір, я взяла жовтий, зелений та блакитний, клей, ножиці, нитки муліне для самих китичок та простий олівець. Для самої вишиваночки беремо білий аркуш паперу та згортаємо його навпіл. Тепер простим олівцем малюємо пів нашої вишиваночки. Ось така вона в нас приблизно. Так, беремо ножиці та вирізаємо. Вирізали, подивіться, будь ласка, ось у нас вже вийшла ось така заготовочка для нашої вишиваночки. Тепер, що нам потрібно, це зробити китиці. Ось такі, подивіться, будь ласка. Що нам потрібно? Беремо нитки, в мене муліне. Так. Відріз... Згортаємо навпіл, відрізаємо. Ось так. Тепер нам потрібно ось тут зробити таку зав'язочку. Беремо ще ниточку. Все зайве ми потім виріжемо, відріжемо. Так. Ну, приблизно ось такої длини, вона довжини у нас буде. І тепер нам треба ще зав'язати ось тут.
Ось так зав'язали. Зайве відрізали, підрівняли. Ось, будь ласка, у нас вже вийшла ось така квіточка. Так, тепер я покажу, як я роблю ці гарні квіточки. Швидко та легко. Беру кольоровий папір та ріжу на смужку. Потім цю ж смужку ріжу на квадратики. Тепер дивіться уважно. Ось мій квадратик. Я його згортаю навпіл. Потім ще раз навпіл. І потім ще раз, але вже так, щоб в мене вийшов такий трикутничок. Тепер я цей трикутничок беру та ножицями вирізаю з нього мою квіточку. Розгортаємо. І ось подивіться, будь ласка, вже ось така квіточка в мене готова. І так роблю з усіма трьома кольорами. Приблизно мені потрібно на цю вишиваночку двадцять квіточок. Будь ласка. А допоможе мені зробити нашу аплікацію моя донечка Злата. Злата, будь ласка. Обирай квіточки. Ось сюди давай розпочнемо. Так. Добре. Тепер інший колір.
А на зелененький.
Зелений, так, добре. А можна я тобі допоможу трошки? Давай, клей зелений, а я блакитний. Будемо по черзі, щоб швидше. Так, тепер жовтенький. Ні, тепер жовтенький.
А, я хочу голубий.
Добре.
А, а я золотенький хочу.
Так. А ти тепер бери зелененький.
Зелененький.
А, а, а еще дольше буду.
Сюди, будь ласка. Я беру блакитний.
Так,
Ну, тут вже досить, я думаю. Подивіться, будь ласка, яка у нас зі Златою вийшла гарна вишиваночка. Спробуйте і ви. Дякуємо за увагу!